Всім привіт-привіт! Гарний сонячний день. Сьогодні десяте березня, двадцять п'ятий рік. Дивіться, яка теплиня. Коротше, дивіться. Бачите? Я, бляха-муха, в трусах і в шльопанцях на дворі. І, і зовсім не зимно. Деня, дай шарикові пайку, щоб він мені тут фон не портив. Е, значить, ситуація така. Е, збираюся, збираюся на голкотерапію в лікарню. От у нас така гарна клініка в Кременці відкрилася. <laughs> От, село. Дуже гарно масажі всякі там, електрофорези. Ну, я хоч дуже боюся уколів, але мені гарно заходять голки. Спрацьовує файно по здоров'ю. Е, і, значить, щойно зайшов, щойно зайшов в інтернет. І така сумна новість. Е, вчора хлопчина біля Горанки на трасі е, влетів в гужовий транспорт. Щось там сильно поламався, ну, коротше, в лікарні. Хай там виздоравлює. Ми за нього кулаки тримаємо, хоча й не знаємо, хто то такий. Е, е, на китайському мотоциклі, так і писало в коментарях. І я тут нагадав одну історію. Ні, знаєте що? Я зранку проснувся, е, зранку проснувся е, і зразу до телефона, ну, знаєте, а чого світло світиться в мотоциклі? Маркіян! Е, зараз, колись старші люди молилися зранку і ввечері, а ми зараз молимося як? Вайберу, Телеграму, ну хто там, хто Оліксу і так далі. <laughs> Так само, ну що, нема нічого, ну, як то, е, світ розвивається, що зробиш? Ну і так само я зранку встаю, першим ще одне око тільки продер, і вже зразу телефон, і перевіряю, хто там що написав, які там новинки і так далі. Світло ти тільки що включив?
Да, бо я завожу їду.
Ага. Е, цього. Е, ну і е, знаєте що, ти зірки так і не поміняв задній в яві, правда?
А?
Зірку так і не поміняв.
Ні, нічого не міняв.
Е, значить, прочитав таку новість. Погано, звісно. І зразу по ліжках, чи є мої хлопці, бо знаю, що Маркіян на ніч десь їздив до дівок. Але бац-бац намацав, ідентифіцирував, що то він <laughs> дома цілий, слава Богу, знаєте, відпустило. Ну такий е, Я не знаю, мені здається, що то у всіх нормальних батьків такий страх є. Тільки десь щось почуєш такого плану, знаєте. От я, наприклад, коли я не вдома і бачу, що пожарна їде по Кременці, ну, на визов, в мене зразу думка, чи там часом моя <laughs> халупка не горить. <laughs> От. Чи часом щось не сталося, бо вже таке було. Якщо вам буде цікаво, е, горіла ось ця хата, то сусідня хата, це вони вже її відновили. Ну, страшне було видовище, і історія теж була повчальна. Якщо хоча б один з моїх глядачів чи підписників напише, розкажу, як то було. Оце вже буде скоро річниця. На зелені свята воно, по-моєму, горіло. І дивіться, зовсім поруч моя хата дерев'яна. Ну, коротше, ми тоді переляку на, на, нацивосилися. То окрема історія. А я хочу розказати зараз е, історію про, про вози, коні і мотоцикли. І не тільки мотоцикли. Взагалі, ну, ще в ті часи, як е, років тридцять назад, тоді, як тільки ото вільна Україна взялася, масово народ купляв коні, ну, коней і возів було дуже багато в селах. Зараз так нема. Зараз е, на сьогоднішній день побачити в Кременці, е, щоб хтось кіньми їхав возом по, по місту, то вже така буде е, як то, подія нестандартна, що капець-капець. Ну і в селах теж коней зовсім мало. Але ж мало не мало, е, якось так до того ставляться дядьки, власники, будемо говорити офіційно, гужового транспорту, і поліція та сама, якось так дивляться крізь пальці, але це дуже-дуже-дуже важливо. Е, ну, що коштують ті катафоти, як то кажуть народу, народі, знаєте, або там відбивачі світла, бо зараз в мене там хейтери пишуть, що я там не чисто українською, неправильно говорю. От дивіться, засранці. Ех. Пильничка відісрали посеред двору. От. Ті ж відбивачі коштують копійки. Ну, потрать там тих сотню-дві гривень, купи, обліпи того воза з усіх сторін, з боків, ззаду, спереду, коневі на лоба, під хвоста, ну кругом. Тож можна їх прикрутити до упряжі, вони мішати не будуть, навіть буде ще гарнішечку, щоб той кінь світився вночі з усіх сторін, бляха-муха. Ні, часом буває десь якийсь старий радянський катафот, який вже давно світла не відбиває, є. І е, в мене було багато випадків, коли я розминався. Оце їду, е, е, зустрічна йде, е, в мене машинка англієць, Citroën Dispatch. Е, і, а в Англії, як відомо, лівосторонній рух, і фари зроблені так, що вони в мене... О, дивіться, що летить, бачите?
Ну, хай собі там летить е, з Богом. Е, фари зроблені так, що вони е, світять неправильно. Е, на ближньому світлі сліплять зустрічних. І нічого не можна зробити, як не регулюй, бо фактично треба просто міняти фари. Вони там, там рефлектори так зроблені. Е, ну, довго розказувати. Коротше, я коли часто буває, що на трасі розминаюся, коли зустрічна йде, і особливо хтось не переключив, не переключився на ближнє, або в нього таке ближнє, ті зараз всякі фари йдуть, і всякі ново, ті лампочки такі новомодні. І фактично деякий час я в сліпій зоні. І кілька разів було в тій сліпій зоні попадалися е, гужовий транспорт. То так, знаєте, бляха-муха, аж, аж рвану, аж руля в сторону. Е, і причина тільки в тому, що на них або нема тих отражателів, або є якась стара фігня, яка давним-давно вицвіла, бо ж ті отражателі, вони навіть не скляні, вони пластмасові. І з часом вони відцвітають і не спрацьовують. От. То я, то я наказую і прошу, і говорю, хто де тримає коні і їздить, ну, звичайно, як має коні, то й має воза. Е, не полініться, поначіплюйте тих катафотів з усіх сторін, де тільки можна. То страшна штука як для фірмана, так і для шофера. Це ж якщо влітає на швидкості ай, автомобіль будь-який, чи от мотоцикл, так як оце сталося в Горанці, це ж біда і для їздового, і для коней, і, і ну, для всіх фактично. О, то не пожалійте тих пару рублів, накупляйте, накупляйте тих отражателів, пообліплюйте упряж, коні, воза, сані, а як везете якісь дрова е, чи якусь солому, щось таке, що, е, що задник, буде обично на задникові взаді начіплене ці відбивачі світла, то десь прив'яжіть якогось трикутника ззаді на ті, на ті фурі. Бо ж це, ну, звичайна справа, що робота затягується до ночі, буває всяке. Тож і ваше життя, і життя людей. Ну і можна так влетіти з такими цяцьками на такі гроші, що продасиш коні, воза, і гроші ще не хватить розплатитися. От. Так що і ще заодно розкажу, так, так ото сьогодні мені нагадало історію, розказував мені хтось, я вже не пам'ятаю хто, бо то ту історію я чув ще в ті часи, як ще я сам на мотоциклах навіть не їздив. То, тобто я ще був зовсім малий, коли я на гімно Буба казав. От. Але пам'ятаю ту історію, що розказував хтось з таких не байкерів, а як по-сучасному мотоциклістів. О, точніше, по тодішньому. Е, з мотоци... старих мотоциклістів. Е, Купив він, той чоловік, ну, не, то не важно, хто то розказував, бо я не пам'ятаю. Купив яву, поїхав десь до дівчини на вечорниці, ну там собі вечорничив цілу ніч. І під ранок вдосвіта їхав назад. Каже, траса пуста, нема нікого, так гарно розігнався. А тут десь дядько їхав, ну тоді коні всі були колгоспні, тоді приватних коней майже ніхто не мав. Ну, фактично не мали. Десь там одиниці, на район, може, один чи два, і то фактично було, ну, то не важно. І як він зацибушився тею явою в того воза, уявіть собі, як треба, як треба було їхати. Ну, тоді вози, правда, були дерев'яні, але то нічого не значить. Коротше, він розбив воза в драбадан, дядько з воза вилетів десь аж в, в цю, як нас кажуть, фосу. Ну і мотоцикл теж був в драбадан побитий. Але якось е, той мотоцикліст одне спасіння, каже, їздив завжди, е, е, мав таку дурну привичку е, шльома возити на рульові або на руці. Ну, знаєте, на, як робили. Шльом є, але на руці. А того разу, каже, щось було зимно, бо то вже так під ранок, і каже, шльома вдягнув. І то фактично йому шльом врятував життя. То він розбомбив повністю воза, а сам приземлився, мотоцикл десь там остався в возі побитий, а сам приземлився аж, аж між, коло, між головами коней. Тобто на кінці дишля. Уявляєте, скільки, який польот. То десь так, десь так в районі метрів п'ять летів, якщо не більше. От така історія була. Ну, слава Богу, тоді пострадав віз колгоспний і мотоцикл, але той чоловік розказав, що якось там з горем пополам колесо направив переднє і додому все-таки тією явою якось доїхав. Ну, там порвав одежу на, ну, на собі, там пощухрував, але кості цілі були і страшних ран не було. То отака була історія. А той дядько, що, що на возі сидів, то він був добряче п'яний, то він навіть не, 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 не зрозумів, що сталося. <laughs> Ну, спочатку, звісно, не зрозумів. Ну, то не смішно зовсім. Але кажу, якщо мене дивляться хтось, хто має коні, хлопці, мужики, жінки, не пожалійте тих пару рублів. Купіть тих катафотів десятки, обліпіть воза, сані. Ну, санями зараз мало хто їздить, але все рівно. Упряж коня з усіх сторін, щоб він вам світився, той кінь в будь-якому випадку. Ну, а поліцаям що скажу, хоч ніхто поліцаїв не любить, то звичайна справа, але я дуже дивуюся, чого вони не Не, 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 як то правильно сказати, не, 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 не напрягають власників гужового транспорту за такі штуки. Тож біда і копійкова справа. Якби дядька хоча б раз чи два налякали, що буде штраф тобі тисяч п'ять за отражателі, дядько бігом би побіг і купив би на п'ятсот гривень катафотів, обчіпляв би все кругом і всі питання відпали би. От я так думаю. Мені цікава буде ваша думка на, на що тієї ситуації, чи хтось попадав в похожі ситуації з гужовим транспортом. Бажаю вам не попадати в подібні ситуації ніколи. Ну, але життя є життя. Е, от, так що цікаво мені буде почути ваші історії, ваші пропозиції. Е, ну і як варіант, як варіант, як варіант бізнесу, це коли б шити таку упряж, зараз ж є такі матеріали, щоб ця вся упряж мала в собі такі ті матеріали, зараз такі є ті ленти всякі, якісь довговічні, щоб, щоб отражало світло, щоб було, може, якась підсвітка, ну там коні якби току бояться. От, це теж як варіант, уявіть собі, якби такого штампувати таку упряж, якусь, як то сказати, якесь примітивне обладнання на, на, на вози, щоб воно коштувало недорого, доступно було всім дядькам, але собі дядько купив, почіпляв, підключив, щоб воно там моргало. Зараз ж є і сонячні батареї, і всяких тих наворотів купа. Е, вот. Що ви скажете, що ви думаєте? Можливо, я комусь подам ідею майбутньому бізнеса, <laughs> великого бізнеса. Ой, бувайте здорові, йду я митися, бритися, вдягатися. Їду. Голки мене, з мене зараз роблять їжака. Натикають мені голок. До речі, е, дівчата кажуть, е, дядько Василь, ми зараз вам сфотографуємо, як, як, як ви виглядаєте з тими голками. Кажу, не треба. Я боюся уколів капець. А ще якщо побачу, що, що вони мені там понапихали і куди понапихали, то, то блін, ще в обморок впаду, або, блін, штани намочу з переляку. <laughs> Все, бувайте здорові. До нових зустрічей. Нагадав ще якусь історію, хотів розказати, вже поки заговорився, забувся.